Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду варити сливове варення. Ну от, якщо цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і разом будемо варити таке варення. І побачите, яке воно в мене вийде. Це так швиденько, по-простенькому. Я зразу зараз почистю, от, відділю від кісточки сливи і засиплю цукром і ставлю варити. І виходить швидко, просто і дуже смачненьке і гарненьке варення виходить. Сливи у мене 5,5 кг тут. Цукор і лимонна кислота. Це в баночці в мене лимонна кислота. Я зараз відділю від кісточки, побачу, скільки в мене тут у чистому вже вигляді без кісточки слив, і тоді вже буду бачити, скільки мені додавати треба цукру до них. Ну, от зараз почистю сливи і далі буду показувати. Я вже почала відділяти от від сливів кісточку і покажу вам, як я це роблю. Але це кожен собі робить, як любить. Я отак і виділяю звідси просто кісточку, розрізаю пополам. Але для чого я хочу ще сказати, що я для такого варення беру такі, щоб були от сливи тверді. Бачите, не переспілі, а такі твердесенькі. Тоді вони, варення виходить таке, от нерозварені вони получаються, такі гарнесенькі. Ну, так буду далі продовжувати відділяти кісточку. От. Бачите, тверденькі такі дуже вони. От я їх прямо жму і вони видно, що тверді. Сливи я почистила вже від кісточки і вийшло у мене тут так десь 5 кілограм чистими. Ну от, скажу, дівчатка, що я сливи помила. Помила, бо я не сказала, я це не завжди можу сказати, але я думаю, ми всі знаємо, що все треба мити. І от біля мене є тут кілограм з половиною цукру. На 5 кілограм слив я дам кілограм з половиною цукру. Якщо ви бажаєте більше, давайте більше. Ну, я більше не дам. Більше це дуже-дуже хватає такого цукру. Скільки. От. І тепер беру отак, перемішаю їх трішечки, так, щоб цукор пройшов до долини. І зараз кладу на такий огонь, щоб швиденько оці сливи закипіли. Коли вони закип'ять, я трошечки вогонь зменшу, але будуть більш-менш на такому вище середнього вогню вони варитися. Щоб не дуже на малесенькому, щоб вони не розварилися, а були ціленькими. Ну от, іду ставити і вже далі буду показувати. Ну, покажу вам, от хвилин 15 пройшло, і які зробилися сливи. Дивіться, скільки зробилося оцього тут сиропу. Бачите, соку такого зробилося. Бачите, вони всі майже в цьому сокові. От зараз покажу, на якому огні вони будуть у мене, ці сливи, варитися. От бачите, який. Отакий. Це вже майже до готовності на такому огні будуть варитися вони. От. От, ну і десь колись буду помішувати їх.
Все. Скажу вам, скільки будуть варитися, і покажу, які получаться. Яке вареничко получиться. Покажу вам, як вони кип'ять. Бачите, отак вони будуть кипіти на такому огні і майже до готовності, як я казала. А тепер, коли я потрогала їх, вони вже м'ягенькі поставали. Бачите, усі отакі м'ягенькі. Все, пом'якли. Я буду додавати лимонну кислоту. От я мала. Беру чайну ложечку. Як би вам показати добре? Ну, десь скажу, пів чайної ложечки цієї лимонної кислоти на 5 кілограм слив. Пів чайної ложечки. От. Все. Так гарнесенько, я їх не дуже помішую так сильно, от тільки тако. І хай вже тепер кип'ять до готовності. Пройшло 2,5 годині і покажу вам, от яке вареничко в мене вийшло. Майже вже все готове. Бачите, отаке. Отакі. Отакі сливочки получилися тут. Я вже попробувала, на тарілочку ставила, воно застиває гарненько, оцей сироп. Так що буду вже ставити в баночки і буду закручувати. Отаке вареничко. Поставила тут баночку, бачите, баночки простерилізувала трошечки. Ну, стерилізуйте всі, хто як вміє, так і стерилізує баночки. І буду набирати, от, бачите, виключу вже, ну, вже хватає. Отаке вареничко вийшло. Кладаю в баночки, трішки ще сюди поверну. Такі. Дивіться, яке воно у полоничку. От. І ще трішки. Ну і кришечку зверху. І буду закручувати. І так зараз всі баночки. Це переставлю другу баночку. І вже покажу, скільки в мене вийшло з 5 кг слив і яке воно вийшло. Покажу вам от кастрюлю, яка варилася. Бачите, зовсім нічого не пригоріло. Бачите, каструля майже чиста, воно гарнесенько собі тут варилося. І скажу вам, що вийшло 7-8 баночок. Ну, цю баночку, напевно, не буду закривати кришкою, залишу, будемо її вже їсти так, тому що хочуть оцього варення вже. Баночки я вже закрила під ключ кришки, от, і показую, бачите, яке вареничко тут. Ну, воно ще гаряче, воно ще має застинути тут. А зараз от цю баночку, що залишили ми їсти, показую вам. Отаке вареничко тут всередині. Ну, я зараз наберу таку світленьку, біленьку. Ну, вже починає застивати. Бачите, які кусочки тут сливів. Отакі.
Такі кусочки слив, воно коли застинеть, і дуже-дуже таке воно і для налисничків, і для оладків, і у пиріг можна його додавати. А це покажу у тарілочки, що я брала, щоб воно застивало. От бачите, яке воно, коли застило. Не тече аж так, воно ще зовсім так аж не застило, але вже, бачите, тримається. І зараз покажу вам ще, що я із малини. У мене є осіння малина, я от назбирала, поки вареничко це варилося, я назбирала осінню малину. І теж покажу, як я її теж так само буду варити, готувати зараз. Покажу вам минуту. Показую малину. Я, от кажу, перемила у двох водах, перебрала гарнесенько і через друшлячок її поставила, щоб вона трішечки від води стекла. Ну, там ще трішечки капає, ну то нічого страшного. І тепер так само от, у каструлю ставлю її. І цукор теж, хто скільки за бажанням, на свій смак дає. Я десь так біля кілограма малина хоче трішки цукру. І отак її зараз. І теж поставлю так само, щоб вона закипіла і більш-менш на середньому огні до готовності. Вона тоді виходить теж ціленька в такому сиропі. І теж дуже гарний, дуже смачне вареничко виходить. Покажу вам, що я от коли закрутила, тепер перевернула його отак кришкою вниз, десь на півгодинки. Потім уже, коли півгодинки постоїть, я отак переверну, воно застине повністю, охолоне, і тоді можна ставити у подвал, у кладовку, воно гарно зберігається і там, і там. Ну що, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таке вареничко, приготуйте і ви. І дякую всім, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала таке вареничко. Дякую за ваші лайки, за підписки, за коментарі вам гарно дякую. І бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами, здоров'я всім бажаю і всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!